Дорогі львів'яни, дорога громада, дорогі українці,
Хто це все?
Дорогий Ахтем, дорога Софія, наша зустріч відбувається напередодні сьомої річниці початку Революції Гідності. Можливо, одної з найбільш важливих подій в історії України. Чому? Бо українці повстали, коли усвідомили, що маріонетковий режим Януковича під тиском Кремля, після того, як Янукович вночі був вивезений з Мінську до Сочі, повернувся і підписав рішення відмовитися від європейської інтеграції. Коли вони побачили, що Янукович погодився на зведення статусу України до великої, але безправної колонії в складі Російської імперії. Енергії мільйонів і мільйонів українців, згенерована ними на Майдані, дозволила нам з вами створити нову армію і боронити Україну, боронити від брутальної московської агресії, закласти основи державності, переорієнтувати економіку з російського на європейський ринок і подолати таким чином кризу, на яку дуже розраховував Путін. Вивести країну на траєкторію економічного зростання, коли 4 роки поспіль Україна демонструвала зростання, і ми завершили нашу каденцію зростанням 4,5%. Отримати Томос, створити шляхом об'єднання Православну церкву України, визнану світовим православ'ям. Дуже важливо відродити національну пам'ять. Бо лише на 27-му році нашої незалежності у нас була можливість вшанувати вояків УПА. Нам з вами вдалося захистити українську мову квотами на українську мову, на українському телебаченні, радіо, книговидавництві, виробництві фільмів, здобути Здобути безвіз, врешті-решт, і наблизитись до Європи як ніколи раніше в історії. Попри війну, наша команда не пішла на обмеження конституційних прав і свобод громадян, зберегла демократію. Досягти небаченого доти рівня патріотизму українців, єдності і любові українців до власної країни. Вирватись нарешті з смертельних обіймів так званого руського міра. Відчути колосальну гордість за свою вітчизну і завоювати повагу всього демократичного світу, приємно враженого успіхами українців. Ми тоді були зразком боротьби за свободу і демократію. А наші партнери раз за разом казали нам, що за 5 років після революції нам вдалося зробити більше фундаментальних позитивних змін, ніж за чверть століття до того. І результатами може пишатися кожен з нас. Бо кожен з нас зробив посильний внесок, хто поклав свою цеглинку в підвалини нашої нової української державності. Де-факто ми з вами створили державу. І безмежною. І я сьогодні ранком казав це родинам Небесної Сотні. Безмежною є вдячність полеглим героям Небесної Сотні і воїнам, воїнам, які віддали своє життя за Україну, боронячи нашу землю від російської агресії. Та ми маємо визнати, в Україні відбувається повзучий реванш. Комусь ми дуже заважаємо. Хтось верещить так, що він прагне, щоб повернувся антимайдан. І здійснюється цей антимайдан при потуранні зеленої влади. Скажіть мені, будь ласка, а хіба можна було очікувати іншого? Ну скажіть, будь ласка, а як забути той ролик 95-го кварталу під час Революції Гідності, де вони сміялися з побиття людей? Пригадуєте, як Лисий пропонував одягнути протестувальників в вовну, щоб Беркут ебонітовими паличками вибивав з них електричний струм? За 7 років так і не знайшли в собі мужності вибачитися. Перед Кадировим Страх примусив. А перед країною мужності не вистачило. Реванш антимайдану повзучий і, відверто кажучи, не завжди і не для всіх помітний. Як глобальне потепління, в нього просто не всі вірять. На градус сьогодні температура підвищилася, ніхто не відчув. А тим часом десь розломився айсберг, затопило острів чи навпаки висохла річка. І скажіть, хіба не показово, що саме напередодні річниці Євромайдану, просто як знущання над нами, його учасниками, з Януковича було знято заочний арешт? Скажіть, будь ласка, а хіба для безпідставного обшуку в Музеї Революції Гідності, в який поліція СБУ вдерлася сьогодні зранку, ну скажіть, хіба не можна було підшукати хоча б інший день? Тижнем раніше чи тижнем пізніше, бо країна живе символом. Ні. Абсолютно свідомо вони обрали саме перед день Революції Гідності. Розрахували і вивірили, щоб жест був якнаймога промовистим. Так само ганебно символічним було звільнення беркутів, які судили за розстріл Майдану. З лави підсудних їх зняв особисто Зеленський. Причому зняв Зеленський на вимогу Путіна. Для чого? Замели сліди. Виконавці на волі, частина з них в Росії, і вони вже ніколи не викажуть замовників. І це гарантує безкарність тим, хто давав команду вбивати людей. Це ланцюжок, який вони розірвали. На відміну від ланцюжка коронавірусу, який влада розірвати не може. Я ще раз наголошую. Ланцюжок між виконавцями та замовниками вбивств на Майдані Зеленський особисто розірвав і кінці в воду. Важлива ознака повзучого антимайдану – повне нехтування владою закону про люстрацію і призначення на високі кадрові посади представників Януковича. Портнов, який відсидів за кордоном 5 років, навіть не обіймаючи жодних посад, де-факто курує правоохоронну і судову систему. Заступником глави Офісу президента призначено Олега Татарова, який в керівництві Міністерства внутрішніх справ в 2013 році був голосом антимайдану, виправдовує беркутів. І, до речі, тоді ж він обіцяв переслідувати і посадити майданівців.
А суди в Офісі президента курує такий собі Смірнов, який є адвокатом Єфремова. Першим заступником ДБР керує адвокат Януковича Бабіков. І нарешті вішенка на торті. Сьогодні, саме сьогодні, не випадково, бо країна живе символами. Для нас з вами символ є Революція Гідності, а для них символ, що саме сьогодні ДБР, який Зеленський віддав в оренду поплічникам Януковича, порушила кримінальну справу проти лідерів Майдану за статтею «Державний переворот». Це, як відомо, суто кремлівська російська інтерпретація подій. Я це знаю і особисто чув це від Путіна. На допити викликають Турчинова, Парубія, Яценюка, Тетяну Чорновол та інших. А роблять це за позовом одіозного регіонала і колишнього першого заступника генпрокурора при Януковичі Ріната Кузьміна. Ви пам'ятаєте його? Пам'ятаєте, він на роялі грав Мурку, гімн кримінального світу. Нагадайте мені, хто ще грав на роялі? Чим? Не розчув. Так. Він теж грав, хоч не Мурку. Хоча, знаєте, краще б він і далі грав. В нього добре виходить лише те, що він робить не руками. Але, дорогі друзі, ви зрозуміли про кого. Шановне товариство, це кримінальна справа про так званий державний переворот – це логічне продовження дій влади після того, як Зеленський віддав правоохоронні органи і судові органи під контроль реваншистам. Ми бачимо, як маховик репресій по відношенню до проукраїнських політиків, до добровольців, до волонтерів. Софія, чуєш мене? Так от маховик репресій зараз набирає обертів. Але ми точно не налякаємося, ми точно нічого не боїмося і ми точно переможемо. Я наголошую, що ці події – це демонстративний жест по відношенню до мільйонів українців, які встали на захист європейського і євроатлантичного курсу, на захист честі і гідності. І всі, в тому числі і тут присутні, є співучасниками так званого державного перевороту. І я до Софії звертаюся не тому, що вона є, проти неї порушено кримінальну справу і пред'явлено підозру від потерпілого. Ви теж зрозумієте. А тому, що тут, в цьому місці, голос Софії під час Революції Гідності я чув на Львівському Майдані.
Це теж символ. А зараз це погроза збанкрутілої влади кожному з мільйонів активних учасників Революції Гідності. І обшуку в музею, і допити у справі про переворот. Все це свідчить про те, що реванш із несвідомого, можливо, потакання вже зараз перетворюється в усвідомлену державну політику. Але хочу наголосити, Революція Гідності, вона була не про долю політики. Революція Гідності не про зміну влади. Революція Гідності – це ціннісний вибір, якого не зміг зрозуміти Янукович. Вибір мільйонів українців, вибір нашої держави. І коли Янукович не зміг це зрозуміти, він втік до Ростова. І я хочу провести паралелі, бо зараз цього також не може усвідомити Зеленський. І тому Сергій Жадан, Сергій, ми тобі вітаємо зі Львова, Харківщина, Слобожанщина. Так от Сергій Жадан написав пісню. Всі чули? Ну, хто не чув, подивіться в Ютубі. Називається «Вова купує квіток до Ростова». Вчора ще у нас була священна корова, а нині Вова пензлює до Ростова. Ну, якщо серйозно, то я, чесно кажучи, навіть не думав і не радію з того, що агонія Зеленського почалася так швидко. Влада знехтувала і нехтує зараз ключовими принципами Майдану, а саме гідністю людини, повагою до людини. І цими днями це особливо помітно на прикладі її ставлення до протестів підприємців, фізичних осіб. Ми повністю підтримуємо вимоги малого бізнесу. Бо держава так і не компенсувала, як в усьому світі робиться. Не компенсувала тих збитків, яких вони зазнали під час весняного карантину, коли уряд Зеленського бездумно вимкнув цілі сектори економіки, але так і не зупинив поширення вірусу. Я хочу привітати, бо саме у Львові наша координація SaveФОП почалася так ефективно. SaveФОП. Ми з вами. Але дуже важливо, коли в Раді вирішувалася доля фізичних осіб-підприємців. Коли Южаніна з трибуни закликала, щоб фракції об'єдналися і врятували український середній клас, Наші журналісти українські зафіксували, як двоє слуг, ну, що зазвичай вони роблять? Обмінювалися порнографічними картинками. Це є дуже яскравий образ, наскільки вони байдужі до проблем народу, якому обіцяли служити. Повзучий антимайдан проявляється і в тому, що європейську і євроатлантичну інтеграцію України влада поставила на паузу. Зеленський намагається звалити все на Конституційний суд. Пам'ятаєте, він дуже грозно тупцював ніжками, грозив пальчиком після цього сумно відомого рішення. Я не захищаю суддів. Але вже кілька тижнів слуги в парламенті особисто блокують спробу, нашу спробу відновити кримінальну відповідальність за брехню в електронних деклараціях. 5 років наша команда заповнювала електронні декларації, а слуги прийшли і дуже налякалися цього. Вони цинічно, відверто, нахабно торпедують це питання. Вони думають, що можна когось обдурити. Вони роблять це Україні і собі на шкоду. Створюють колосальну кризу довіру в стосунках з європейськими і американськими партнерами. Вони свідомо зривають безвіз. Бо вони казали, безвіз українцям не потрібен в 2017 році. Підніміть руку, будь ласка, кому тут не потрібен безвіз? Хто втомився від безвізу? Жодної людини. Ви? Підніміть руку, якщо ви втомилися. Та не тікайте. Підняв руку і біжить. Ну, до побачення. Решта, дивіться, один знайшовся. А не тікайте, ніхто вас не буде чіпати. Отож, "Європейська солідарність" вимагає зараз позачергового засідання Верховної Ради. Перше, щоб задовольнити справедливі вимоги середнього класу України, фізичних осіб-підприємців, щоб відновити закон про відновлення кримінальної відповідальності за недостовірне декларування. Бо корупціонери зараз вже уникають кримінальної відповідальності. Прийняти закон про вдосконалення конкурсних процедур при формуванні Конституційного суду. Наш закон, де я є автор, де ми будемо формувати кандидатів на посаду Конституційного суду так само, як і формували Вищий антикорупційний суд. І наявні в ньому вакансії в Конституційному суді заповнити доброчесними суддями. Наголошую, в цьому процесі мають брати участь авторитетні міжнародні експерти.
як наша команда зробила свого часу. Дорогі львів'яни, я буду з вами відвертий, ситуація дуже складна. Нічого незворотнього не сталося. Але я твердо переконаний, що ми з вами разом виправимо ту прикру помилку, яка приключилася в 2019 році. Зелені обманули всю країну. Не обманули одну область і одне місто. Як називається це місто? Місто Лева. І початок нашого контрнаступу знаменують місцеві вибори. А завершимо ми його цілковитим відновленням української і проукраїнської влади. Ми повинні це зробити, щоб подвиг Героїв Небесної Сотні не був марним. І підсумки місцевих виборів яскраво демонструють, що суспільство прозріває. Слуги зазнали нищівної поразки. Їхній результат втричі нижчий, ніж був лише рік тому. Натомість Європейська солідарність набрала в середньому в 2,5 рази більше, ніж торік. І виявилася єдиною політичною силою, яка наростила рівень підтримки Європейської солідарності. Минулого року, ще раз наголошую, ми посіли перше місце лише на Львівщині. А тепер перше місце в Києві, столиці України, перше місце в Київській області, перше місце на Тернопільщині, на Рівненщині. Ми перші. І на місцеві вибори в південних і східних областях ми так само йшли з цінностями Майдану і революції, Революції Гідності. І всюди отримали перемогу і присутні в обласних і міських радах, значно перевищивши бар'єр. Наприклад, в Запоріжжі наш кандидат атошник Валера Прозапас Запоріжжя. Валера, ми вітаємо тебе зі Львова. Посів друге місце. Валера. В Одесі наш кандидат в мери, молодий 30-річний айтішник Петро Обухов, прийшов до фінішу третім, обігнавши кандидата від «Слуг», попри те, що Одеська область дала в минулому році команді Зеленського один із найвищих результатів по країні. Але в двох ОТГ на Одещині, там, де працював Олексій Гончаренко, Європейська солідарність на виборах до обласної ради набрала, як у Львові, в Одещині.
Друзі, ми дуже втішені результатом в Харкові, де нашу команду підтримали відомі письменники, включно з Сергієм Жаданом, якого я сьогодні згадував. І дуже важливим завданням для Європейської солідарності було подолати бар'єр на Донеччині, в таких містах, як Славянськ, Краматорськ. Ми не тільки виконали це завдання, а ще й там обігнали слуг. І в парламенті Європейська солідарність беззастережно відстоює і захищає цінності Революції Гідності. Ми боронимо права і свободу людини. Ми боронимо, як і обіцяли, українську мову. Ми боронимо українську ідентичність. Ми боронимо європейський вибір українців. І місцеві вибори яскраво продемонстрували, з вашою підтримкою ми точно стали сильнішими. З вами ми відчуваємо в собі здатність зупинити повзучий антимайдан і зробити це мирним парламентським шляхом. Минулої неділі, теж важливо, до речі, ми отримали дуже символічну перемогу. Чому вона символічна? Тому що вона сталася у місті фантастичному, мальовничому, на березі Дніпра, яке має символічну назву Українка на Київщині. Це був єдине місто, де зійшлися Європейська солідарність і слуги. Вони більше нікуди не пройшли. І наш кандидат від Європейської солідарності переміг кандидата від «Слуг народу» в другому турі міського голови. Я думаю, гарний приклад. Львів'яни почули. А яким же кардинальним чином змінилася ситуація від минулого року? Історія і час дуже швидко розставляє все по своїх місцях. Наступної неділі ми повинні отримати ще кілька принципових, важливих перемог в другому турі міських виборів міських голів. Прагнучи консолідації патріотичних проукраїнських сил. Перші ж дні після першого туру ми рішенням партії в Черкасах підтримали кандидата від «Голосу» Віктора Євпака і допомагаємо його перемогти чинного мера, ставленика партії «За майбутнє», яке недарма називають «За Майбах Коломойського». І я твердо сподіваюся, черкащані нас почують. Позавчора я побував в Рівному, щоб підтримати висуванця Європейської солідарності Олександра Третяка, який також вийшов до другого туру. І нарешті сьогодні тут, В моєму улюбленому Львові, в очікуванні успіха Олега Синютки в другому турі виборів. Ми всі цього чекаємо. І я переконаний, що Львів не підведе. А поки що я хотів би привітати Олега Михайловича з фантастичною, неймовірною перемогою в вчорашніх телевізійних дебатах з опонентом Садовим. Олеже, було дуже круто. Очевидно, що Львову потрібна нова, потужна, професійна, проукраїнська влада. І дуже важливо, що представники трьох політичних сил, які отримали своє представництво в Львівській міській раді, підписали меморандум про співпрацю. Я хотів подякувати Варті, яка запропонувала цей меморандум. Хотів подякувати Європейській солідарності. Хотів подякувати Свободі, яка поставила підпис під цим і для розвитку громади. Молодці! Для розвитку громади, для гармонії стосунків дуже важливо, щоб міський голова діяв заодно з більшістю в міській раді, а не шукав проти неї захисту услуг, їздя на Банкову, поглиблюючи втручання Банкової в справи міста. І я наголошую, Олег Синютка – це професіоналізм, господарність, чесність, вирішення нагальних проблем міста і нагальних проблем простих людей. Вчора ви бачили під час дебатів, про які я щойно згадував, що пан Олег досконало володіє всіми питаннями життєдіяльності львівського мегаполісу, має чітку стратегію розвитку Львова і всієї об'єднаної громади. Отже, дорогі львів'яни, місцеві вибори відкрили перед Україною унікальний шанс продовжити розбудову держави в умовах завершення реформи децентралізації, спираючись на найкращий європейський досвід розвитку територіальних громад і продовжуючи послідовний вектор руху нашої держави, спрямований на повномасштабне членство в Євросоюзі і в НАТО. Ми, Європейська солідарність, постійно наголошуємо на великій політичній вазі місцевих виборів, бо від їхніх результатів залежить не лише яскравість лампочок, стан ваших мостів чи стан ваших доріг. Вибори 22 листопада – це вибори про Україну, про українську державність. І наша перемога на місцевих виборах – це перший крок до перемоги в усій Україні. Саме так це треба розуміти. Перемоги професіоналізму над дилетантизмом, перемоги патріотизму над, пам'ятаєте, какая разница, перемоги європейського майбутнього над російсько-радянським минулим, І я вірю, я твердо вірю в те, що все в нас буде добре. Ми обов'язково подолаємо COVID-19. Ми обов'язково подолаємо Z-19. Тому що ми сильні, тому що ми разом. І слава Львову! І слава Україні!
Героям слава!